Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами, діти, закріпимо букву З, її звукового значення, будемо читати вивчені букви в словах, в реченнях і текстах. Приготуйте підручник, зошит та простий олівець. Налаштуємося на урок. Холодно в полі, в саду, на городі. Зима мандрує по нашій господі. Тепло і затишно вдома у нас. Доброго дня! Я вітаю всіх вас! Підготуємося до читання. Виконаємо вправи на дихання. Задуй свічки. Уявіть, що ви задуваєте свічки, наберіть повітря та швидко видихніть. Вправа сніговик. Уявіть, що ви ліпили сніговика, а після вам потрібно погріти холодні ручки. Отже, розтирайте долоньки, дихаючи на них. Молодці! Вправа вогнище. Діти, уявіть, що потрібно роздути вогонь, що загасає. Наберіть повітря та у швидкому темпі видихайте, роздуваючи вогонь. Молодці!
Діти, повторимо з вами вивчені букви. Назвіть їх. А, О, І, У, И, Е, М, Л, Н, С, К, В, Р, П, Т, Д, З. Молодці! Діти, прочитаємо з вами склади та утворимо слова і прочитаємо їх. Об'єднаємо склад «за» з іншими складами. Ва, за, ваза, ко, за, коза, молодці, про, за, проза, ле, за, леза, ві, за, віза, ку, ку, руд, за, кукурудза. Молодці. Аудіювання. Послухайте вірш, запам'ятайте слова зі звуками з, зь.
Валерій Зінченко. Зимовий килим. Килим зимонька зіткала, по землі його розклала, і лежить він білий-білий. Поруч річка, мов кришталь, і такий красивий килим, що ступать на нього жаль. Назвіть слова зі звуками з, зі, які ви запам'ятали.
Прочитаємо з вами повільно, разом із равликом. Читаємо по складах, а після все слово. Зві, рі, звірі, за, ме, ти, замети, ков, за, ни, ковзани, зим, но, зимно, зранку, зранку, завтра, завтра, зазирну, Ти. Зазирнути. За. Дрі. Ма. Ти. Задрімати. За. Мо. Ро. З. Ти. Заморозити. Молодці. Швидке читання. З ракетою. Спочатку по складах, після все слово. Зрадів, зрадів, зірвав, зірвав, заплакав, заплакав, морозиво, морозиво, замерзло, замерзло, візерунки, візерунки. Молодці. Прочитаємо з вами далі слова. Зверніть увагу, як змінюється слово, коли додають склад. Читаємо зліва направо. Каз-ка. Нижче. Казкар. Казкарка. Наступний стовпчик. Казати. Казати. Розказати. Переказати. Записка. Записка. Записник. Записник. Записувати. Записувати. Молодці. Діти, розгляньте зображення. Кого ми бачимо? Ми бачимо дітей, які ліплять снігову бабу. Як ви гадаєте, що відбуватиметься після того, як діти зліплять снігову бабу? Прочитаємо з вами початок розповіді, а після завершіть розповідь за початком та малюнком, склавши свої припущення. Прочитаємо разом. Село Зазірки недалеко від лісу. Ліза і Мирон зліпили. А далі натисніть на паузу та завершіть розповідь, скориставшись малюнком.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart.
Діти, розгляньте зображення, надайте відповіді на питання. Хто зображений на ілюстрації? На ілюстрації зображені діти. Що роблять діти? Діти катаються на ковзанах та санчатах. Як ви гадаєте, про що йтиметься у тексті, який ми будемо з вами читати? В тексті йтиметься про зимові розваги дітей. Діти, на сторінці 97 підручника «Буквар» прочитаємо з вами текст, а після надайте відповіді на питання згідно прочитаного. Весела зима. Завітала до нас зима. Засипала міста і села. Настелила на землі килим. Намела високі замети. Замила навколо і ліси, і степи, і гори. Мороз прикрасив візерунками вікна. А ставки, озера і ріки замурував у лід.
Діти раді зимі. Тато залив коло дому ковзанку. Ліза і Назарко стали на ковзани і на ковзанку. А Лесик посадив Зіну на санки і везе. Зима морозна, але така весела. Вправа хвости. Діти, завершіть речення, яке я розпочну. Додайте слово, яке не вистачає. Додайте хвостик. Настелила на землі що? Килим. Вірно. Настелила на землі килим. Наступне речення. Замила навколо і ліси, і степи, і гори. Молодці. Наступне речення. А ставки, озера і ріки. Продовжіть і завершіть. Замурував у лід. Молодці. Ліза і Назарко стали на ковзани. Молодці. Наступне речення. Зима морозна, але така весела. Молодці. Діти, прочитаємо з вами речення на сторінці 97. Ми бачимо, що слова примерзли. Нам потрібно з вами виокремити кожне слово та утворити правильно речення. Прочитаємо, що ми бачимо. Зима з морозами зимувала. Отже, яке речення у нас вийшло? Молодці. Зима з морозами зимувала. Спишіть це речення у свій зошит. Діти, відкрийте зошит, відступіть 4 клітинки вниз і на п'ятій клітинці пропишіть велику букву З. Який звук позначає буква З? Так, молодці, звук З приголосний твердий та звук З приголосний м'який. І нижче на рядку запишіть речення на сторінці 97 підручника, яке ми з вами утворили, виокремлюючи кожне слово.
Пограємо з вами «Картинка заблукала». Назвіть назви зображень, а після визначте, яка картинка заблукала. Отже, це назва. Молодці! Жолуді. Чому? Тому що всі слова починаються на звук З, а жолуді на звук Ж, який ми ще з вами будемо вчити далі. Рефлексія сніжинка. Оберіть сніжинку, яка відповідає вашому настрою на уроці. З зеленим написом «Це було неперевершено», з жовтим написом «Ну, нормальний урок». І з червоним «Урок пройшов погано». Пригадаємо з вами, яку букву ми сьогодні закріпили. Букву З. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!